Христос воскресе! Милість Божа сьогодні нас, дорогі браті і сестри, зібрала на Почаївській горі для того, щоб молитовно прославити преподобного і богоносного отця нашого Іова, ігумена і чудотворця цієї святої лаври. Преподобний Іов – це істинний герой нашого народу, герой духа, який ізобільно посіяв зерно віри, терпіння, любові ще на рубежі 16-17 століття. І вже на протязі багатьох сторіч кожне покоління ізобільно пожинає плоди віри і благочестя. Саме дякуючи таким співвітчизникам, як преподобний Іов, наш боголюбивий народ майже вже на генетичному рівні розуміє, де правда, де неправда, де святість, де гріх, де чиста православна віра, де єресь, де істинна канонічна церква, а де розкол. Саме дякуючи таким, як преподобний Іов, наші люди розуміють, як йти до Царства Христового ті під час дуже складні часи, які приходиться жити, коли майже все запутується так, що людина просто не може розібратися, що ж відбувається в моєму особистому житті і особливо, що відбувається в суспільному житті. Саме дякуючи таким, як преподобний Іов, кожен із нас вчиться правильно орієнтуватися і в духовному житті, щоб не піддатися на секулярні позиви, змішувати поняття і цінності, щоб кожен із нас розумів, що є духовне життя, що є взагалі життя земне, і як прожити його так, щоб і тут відчувати дію благодаті Божої на кожному із нас, але найголовніше, щоб кожен із нас уже тут на землі був причасником життя вічного. Божественне откровення, яке завжди має бути основою наших роздумів, нашого життя, наших переживань. Божественне откровення через одно із соборних послань святих апостолів каже кожному із нас: в останні часи з'являться люди, які будуть чинити по своїм власним пристрастям. Ці люди будуть відділятися від єдності віри. Вони душевні, ці люди, тому що не мають духа. А в посланні до Коринфян святого апостола Павла ми читаємо: душевна людина не приймає те, що від Духа Божого, вважаючи це безум'ям, і не розуміє це, тому що це відкривається тільки через духовне життя. Духовність і душевність. В нашому секулярному віці для нашого сучасної людини майже немає різниці між душевністю і духовністю. Ми дуже часто говоримо, що душевність – це якість позитивна. Ми часто, спілкуючись, кажемо, ми душевно поспілкувалися, це людина душевна. Говорячи так, ми надаємо цій людині якості сердечності, душевності, з якою приємно поговорити. Але якщо ми подивимося на Божественне откровення, як воно говорить про душевність, то ми побачимо, що майже завжди під цією якістю розуміється не позитивність, а чаще всього як щось таке недобре. І тільки духовність, духовна людина – це той ідеал, до якого має стремитися кожна людина, як про це нам каже Святе Письмо. Взагалі, коли ми говоримо про людину, ми розуміємо, що людина, ми з вами, Тілесно-духовні істоти. Ми складаємося із тіла і душі. І коли хочемо розібратися з собою, то якось тілом зрозуміло, що таке тіло. Ми його бачимо, ми майже знаємо із досягнень сучасної науки, що воно складається до мельчайших якихось частинок. Але коли говоримо про душу, тут ми спіткаємося з нерозумінням, з проблемою. Ми знаємо, що дуже багато філософів, вчених, врачів, науковців з медицини стараються оприділити, що ж таке душа. Є багато визначень богословського характеру. Якщо не вдаватися в подробниці, ми можемо сказати, що душа – це та сила, яка надає життя. Тобто тільки та істота є живою, в якої є душа. Все, що живе, воно має душу. Хоча, наприклад, багато вчених говорять, що навіть рослина має якусь нижчу душу, тому що вона реагує. Дослідження показують, що навіть квіти, рослини реагують на людину, визначаючи, добра людина чи погана людина. Душу мають тварини. Ми знаємо, що навіть Святе Письмо нам забороняє використовувати в їжу кров, тому що вважається, що саме в крові є душа, це життєве начало тварного світу. Але ми теж живі, і ми теж маємо кров, ми теж пов'язані з цим світом, який також існує як жива істота. Але людина має ще щось інше, чого не має більше ніхто. Людина має розум, і людина безсмертна. Душа її безсмертна. І саме, як ми читаємо з Біблії, тільки тоді, коли Бог вдунув дихання життя в людину, вона стала людиною. Це означає, що ми стали людиною тільки тоді, коли, можна сказати, Бог поділився собою з кожного із нас. І святитель Василій Великий так і пише: дух, який є частиною людської душі, це та частина, якою наділена людина. І саме через цей дух людина може спілкуватися з Богом.
Тобто через Святе Письмо ми чітко розуміємо, що є то, що ми називаємо душею, душевністю, яка пов'язана з тим, що людина живе на цій землі. Душевність передається через кров, через гени від наших батьків, але є і те, що людина отримує тільки від Бога. І отримує це тільки тоді, коли вона правильно орієнтує своє життя, правильно відстроює, відбудовує свої поступки, свої вчинки і свої думки. Ми знаємо, що Святе Передання говорить, що людина правильно розвивається, коли є ієрархія її вчинків. Коли душа, точніше тіло, прислуховується душі, душа керується тим, що говорить і свідчить, і навчає дух, а дух має питатися, має жити самим Богом. Тобто на вершині життя кожної людини являється Бог. Це задаток, це з тим, з чим ми створені самим нашим Творцем. Але, на жаль, в нашому житті, в житті людства відбулася катастрофа, відбулося гріхопадіння, яке настільки повпливало на людську природу, що людина, на жаль, перевернула цю ієрархію. На вершині її вподобань, бажань є не Бог, а є гріх. Інколи ми навіть Бога хочемо використати для того, щоб послужити гріху, послужити собі, своїм пристрастям, своїм баченням, як бути щасливим на цій землі. Бог нам потрібен тільки як той, хто може нам щось подати, те, що ми не можемо досягнути своїм життям. І тоді ми стаємо душевними, тому що ідеалом нашого життя є не Бог, не вічність, а є це земне життя. Людина навіть може бути сердечною, душевною, культурною. Но чому сучасний світ так перевертає ці поняття, не даючи людині задуматися, щоб вона досягала Духа Божого, досягала свого призначення? Вона каже, що в тому стані, якому ти тепер живеш, це все нормально. Ти духовна, якщо ти читаєш, ходиш в театр, чимось займаєшся культурним мистецтвом, ти духовний. І це підміна дуже важка і небезпечна, тому що якщо людина становиться от в цій емоціональній атмосфері, вона ніколи не захоче боротися за своє спасіння.
Щоб досягнути духовності, жити в Духі Божому, святі отці рекомендують жити так, щоб, по-перше, завжди в твоєму житті був страх Божий. Бо страх Божий завжди є початком божественної мудрості і вибудові свого життя так, щоб завжди в тебе був об'єктивний орбіт твоєї поведінки. Бо жити під страхом Божим – це означає жити так, щоб ти завжди відчував присутність в твоєму житті Бога. Не тільки тоді, коли ми заходимо в храм, ми розуміємо, що тут є Бог. Ні, коли ми знаходимося на вулиці, в спілкуванні зі своїми домашніми, з своїми неприятелями, ми маємо жити так, щоб відчувати присутність Бога. І не робити недобрі вчинки не тому, що боїмося покарання від Бога, а не робити ці вчинки тому, щоб боятися, як принизити любов Божу до кожного із нас, а любов Божа безмірна. Ми навіть не можемо собі уявити, як Бог любить тих, хто його хоче знищити, пам'ять про нього знищити на цій землі, але Він любить і цю людину і старається робити все, щоб вона прийшла в познання розуму. Мабуть, кожен із нас, точніше, кожен із вас, хто має дітей, хоч чуть-чуть, мабуть, розуміє, як це відбувається, особливо коли діти вже дорослі. Коли вони тебе не слухаються, а ти своїм вже досвідом розумієш, що всі вчинки являються поганими, приведуть до поганих наслідків. Але батьки нічого не можуть робити, їх серце розривається від таких вчинків своїх дітей. А що Бог, милосердний і істинний, який любить кожного із нас такими, якими є, бажає тільки одного, щоб ми розірвали зв'язок з гріхом. І це є страх Божий. Цей страх Божий треба виховувати з малечку. Він не приходить просто так. А коли людина виростає з цим страхом Божим, впитує цей страх з молоком своєї матері, це те, що буде супроводжувати людину все життя. Щоб досягнути духовності, духовної зрілості, треба завжди прислуховуватися до своєї совісті, яка живе в кожному із нас. Ця совість закарбована в серці кожної людини. І якщо ми прислуховуємося до неї, то ми все завжди будемо робити те, що необхідно для нашого спасіння. Причому для нас, християн православних, Полегшається це ще й тим, що ці закони совісті, божественні закони, вони є в нас написані. Ми можемо про них прочитати, ми можемо про них почути з уст своїх батьків, з уст священників і прислуховуватися, робити так, щоб не спалити свою совість. Тому що, на жаль, совість дуже тонкої якості, її можна спалити. Один раз зробив поганим чином, совість помучила, ти не запомітив це, пройшов далі, ще раз зробив, совість вже менше. Третій, четвертий раз ти вже не помітиш, що ти робиш гріх, і не розумієш, і не відчуваєш тяжесті цього гріха. Людина, яка хоче досягнути духовної зрілості, вона завжди живе з оглядкою на промис Божий. І не просто з оглядкою, а старається довірити своє життя Богові, довірити настільки, щоб приймати все, що ми вважаємо і недобрим, що нас інколи будоражить, ми не можемо це сприйняти і прийняти в своє життя. Але треба розуміти, що у Бога є тільки одна мета. Мета – спасти людину. І якщо людина не хоче спасатися, вона робить все, щоб обмежити владу Бога над собою, то Бог попускає інколи, на жаль, і такі можливості жити без Бога. Але поки людина живе на цій землі, Бог посилає такі обставини, щоб людина хоча б задумалася над тим, як вона живе. Якщо зрозуміє, що щось не так в моєму житті, прийшла, покаялася і попросила допомоги Божої вирватися з цих тисків гріховного життя для того, щоб мало-помалу робити правильні кроки, вже зрілі кроки для того, щоб жити в вічності. Хоча ми знаємо, що всі сили ада, вони зжимаються над людиною, всі сили демонські для того, щоб вирвати хоча б одну людину з цього ланцюжка спасіння. І для цього все устроюється, вся суматоха, вся біготня, в якій ми живемо, коли людина просто не має, здається, часу, щоб просто зупинитися і подумати, а що я роблю? Для чого і де воно залишиться, коли наступить ця остання хвилина мого життя? Що я скажу Богові за те життя, яке я прожив і прожила?
Невже ці роки, які мені дав Господь, вони так і пройшли в турботах про земне? Інколи заходжу в храм, інколи поставлю свічку, інколи вдома навіть помолюся. Але це такі атрибути, які не орієнтують моє життя на вічність. Вони так, щоб заглушити совість, щоб виконати якусь обичай, який є в нашому житті, в нашому народі. І тільки коли ти починаєш розуміти, для чого ти хочеш жити, для чого тобі Господь дав життя це, ти зупиняєшся, ти відкидуєш те, без чого можна обійтися. А дуже багато такого є в нашому житті, без чого ми можемо обійтися, але ми робимо вже це по традиції, по тому, що є якісь обов'язки, які самі перед собою ставимо, забуваючи, що є Дух Божий, який має вселитися в наше єстество. Є тільки одне завдання для людини – бути храмом Духа Божого. Якщо цього ми не досягаємо, то наше життя марне. І тоді ми як кукли, як маріонетки в руках тих, хто керує і старається зовсім по-іншому відбудувати людську історію. Але ми з вами, православні християни, на нас велика відповідальність. Недаремно Господь наш Ісус Христос сказав, що Його учні – це соль землі. Але знаючи таку відповідальність, кожен із нас має вибудувати цю правильну ієрархію свого життя. Так, щоб Бог був на вершині, до якої ми стремимося. І всі мої вчинки, всі мої поступки, і великі, і малі, вони завжди мають бути в цій проекції до Бога. Не дай Бог, щоб на вершині моїх бажань був гріх, це сіюминутні насолоди, які определяються тими якостями, які ми називаємо душевністю. Душевність, якість, яка дає нам якусь маленьку насолоду, тимчасову насолоду, емоціональну насолоду, але це пов'язано з цим земним життям, і це тут і залишається. І тільки якщо ж людина живе в Духі Божому, вона преображається, вона ісціляється і вона спасається. І саме цей великий приклад ми маємо в житті преподобного і богоносного отця нашого Іова, ігумена і чудотворця Почаївського.
На протязі багатьох століть ми приходимо сюди, щоб долучитися, приобщитися до цього великого святого, до цих великих дарів, які він досягнув у своєму земному житті. І не просто для того, щоб щось взяти від нього, для того, що нам так необхідно в цьому земному житті, а для того, щоб побачити, як треба жити. Жити так, щоб покоління із поколінь приходили і кланялися, і приобщалися Духа Божого, який існує, який присутній навіть в його вже бездиханних мощах. Бо це завдання, яке є в кожній людині. До спасіння призвані не тільки ті, кого ми називаємо святими. Святі такі ж, як і ми, з такими же турботами, з такими же слабкостями людськими, з такою же духовною душевністю. Але вони поставили перед собою мету жити в Бозі, жити так, щоб досягнути вічного спасіння во Христі Ісусі, Господі нашому, і жити в Його Царстві Небесному, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь. Христос воскресе!